Я рахую, що потрібно повністю перекрити кордони від Російської Федерації від тих окупантів. Чому? Щоб ні одна нога не зайшла на нашу землю.
Я считаю, что нужно перекрывать все-таки границу с Россией. Хотя, по сути, где-то по крови, по истории, возможно, кто-то не согласится, это братский народ, не братский народ, тем более в нынешнее время считать братским народом, там, где идет братоубийство, нельзя. Я считаю, что необходимо и как можно быстрее, так как, несмотря на все заявления о перемирии и главы государства, его не происходит, скажем так, по факту, где-то на бумаге, на словах подписываются акты о перемирии. На самом деле братоубийство и убийство граждан Украины как происходило, так и происходит. Поэтому считаю, это нужно делать немедленно. Граница должна, я считаю, проходить по территории все-таки нашего государства, по Луганской области там, и так далее. Так как отделять именно Донецкую область по Харьковской и ниже по югу до Мариуполя, я считаю, в принципе, это неправильно. Где-то, возможно, опять же, со мной не согласятся. Я считаю, что Донецк и Луганск — это Украина, и необходимо все-таки отделять по Луганску. По поводу воздуха, воздушного пространства, да, я считаю, что также необходимо перекрывать доступ, так как идут заявления о самолетах, которые принадлежат ДНР, вот, псевдо, да, республике. Я считаю, также воздух необходимо перекрывать. Когда это было при мирном времени просто столбы, это можно было себе позволить. Там просто столбы, это какие-то ограждения, это колючая проволока. Но при нынешней ситуации просто столбами нам не обойтись, так как участвует в военных действиях тяжелая техника, большое количество солдат, и это идет полномасштабная, я считаю, военная операция. Поэтому нужно какую-то, как знаете, Израиль с Палестиной, там и большая стена, я не знаю по затратам, по материальным, да, насколько это дорого и сможет ли в данной ситуации наша страна потянуть такие средства. Но то, что это необходимо в каком-то таких больших масштабах стена, это однозначно.
Тут два вопроса есть, потому что у нас сейчас образовываются две границы. Первая граница – это с Российской Федерацией. Ее надо оборудовать так, как у нас оборудованы любые другие границы с другими государствами. Все, что там полагается, колючая проволока, вот эта вот полоса, камера видеонаблюдения, вот это все сделать.
И второе, граница с вот этой вот, скажем так, серой зоной, которую контролируют повстанцы Донецкой и Луганской часть Донецкой и Луганской области. Там надо построить серьезные фортификационные сооружения с расчетом того, что могут быть атаки. То есть там должны быть еще предусмотрены и казармы для воинских подразделений, ангары для техники, как наземной, так и какие-то ангары наподобие, как и на авианосцах, для вертолетов, чтобы поддержка с воздуха была, и позиции для ПВОшников. Вот. То есть вот так. Насчет воздушной границы, ну, тоже тут все делается так, как всегда делается. Стоят там, где надо, подразделения ПВО и все контролируют.
Ні, я вважаю, що закривати кордон не потрібно. Це все режим там Путіна. А простим жителям, там родичам, вони ж мають право їздити, і це їхня власна думка, вони ж не всі за режим Путіна. <laughs> Зараз було б добре стіну, щоб війська не потрапляли з Росії. А потім та буде хай відкритий, і час кордон не ну, кордон, щоб не був закритий для простих граждан.
Вважаю, що потрібно кордон з Росією закривати по принципу Ізраїля, тобто будувати стіну, бо іншого виходу я не бачу.
Рахую, що на сьогоднішній день, в той час, коли Російська Федерація почала агресивні дії, починаючи з Крима, не то, що потрібно перекрити кордон, а треба відмурувати стіну висотою 5 метрів. Це моя така думка.
Події показали, що звідти, хто звідти надвигається. Я думаю, що спочатку треба частково перекрити, а потім і повністю.
Я вважаю, що наша нація повинна зробити і затямити собі в голові, хто для нас сьогодні Російська Федерація. Ми завжди вважали, що це наш рідний брат, близький брат і наш друг, і наш товариш. Ми ніколи з того боку не очікували отого, що ми сьогодні отримали. Ви розумієте? Навіть нам заявляли, проти кого ви збираєтесь воювати, навіщо вам та армія, ви розумієте? Тепер ми побачили, що російський медвідь – це, виявляється, наш самий запеклий ворог. А раз самий запеклий ворог, то від нього потрібно якось боротися, або огороджуватися, або якісь мури ставити. То я думаю, що нація повинна сама собі затямити. Або ми ставимо китайську стіну, таку, щоб ніхто не перейшов. Або щось треба робити. Це, ви розумієте, Найзапекліший наш ворог. 350 років ми 360 від нього терпіли, ви розумієте? Домовився з нами, підписали угоду Богдан Хмельницький, потім він нас взяв і взув. І так весь час, ви розумієте? Залізна стіна, мур високий, і чим сильніше, тим краще.
Ви не повірите, але я ще коли тільки мені виповнилося 20 років, я вже навчався в університеті, і чомусь, це ж був Радянський ще Союз, все про ніякі кордони не говорилося, і я чомусь інтуїтивно відчував, що в нас повинен там бути кордон, тому що взагалі оцей географічний простір, тобто між Україною і тоді, ви знаєте, йде до Росії, там ж взагалі тільки степ та нічого. І я думаю, о, якби перенести Карпати на ту сторону, і ми були б якби ізольовані від цієї орди. Я завжди вважав, що це Москва це є правонаступницею Орди, Золотої Орди, і так і називаю Московська Орда. Москва і Росія завжди була, є і буде нашим ворогом. Як би це не вважалося. Тому я вважаю, що потрібно перекрити кордони, ізолювати цю варварську дику Росію, азійську таку, з її такими дикими азійськими варварськими замашками і побудувати там стіну. Стіна повинна бути 10 метрів висоти, 20 метрів ширини, рів з водою і взагалі тільки кілька пропускних пунктів і все. Отак я вважаю.
Я думаю, що кордон треба було перекривати вже тисячу років тому назад. З таким сусідом, як Росія, то треба точно перекрити. А зараз так це абсолютно необхідно, бо треба як можна глибше канаву копати, туди закласти міни, водою залити, не знаю чим, соляну кислоту, значить, колючий, колючий дріт, і це назавжди і на віка треба від такого сусіда відмежуватись.
Я думаю, що потрібно вже це на часі така проблема. Треба закривати кордони, треба його закривати дуже щільно. Мабуть, якісь додаткові засоби потрібні для цього, мабуть, якісь міні-поля, мабуть, якісь ще якісь там фортифікаційні якісь засоби. Я не спеціаліст у військовій справі, але я так думаю, що це дуже, дуже обов'язково потрібно зробити.
Облаштувати кордон потрібно як можна більше. Стіна то стіна, рів то рів. Ну, во всякому разі, щоб це було надійно. А що стосується повністю закриття, тобто пропускних пунктів, ну, <clears throat> мабуть, що до стабілізації, можливо, колись Росія схаменеться, і ми будемо жити, ну, принаймні, як пристойні сусіди, як в Європі.
Можна було б рова викопати, колючу проволоку, щоб був жорсткий контроль, щоб ніхто не міг зайти без контролю, ні в'їхати, ні зайти. Це моя така думка однозначно. Вже вони себе так показали, що вже кінець. Я сам колись воював в Афганістані і знаю це. Це так брат на брата піти, це, на мою думку, це вже так зроблено, що вже в рамки, в людські рамки це, ну, я так не можу ще навіть в'їхати. Як так можна воювати? Разом воювали <laughs> в Афганістані, тут вже друг другом прийдеться. То треба однозначно закривати кордони.
Я положительно ставлюсь до цього питання и считаю, что это необходимо сейчас закрыть границу с Россией. Вот. А по поводу дополнительных средств скажу следующее. Считаю, что если те деньги, которые будут выделены на строительство стены, как дополнительное средство, если они не будут, конечно, разворованы, то это действительно вариант.
Частково можна перекрити через те, що є нормальні люди, які їздять до родичів, до дітей, такий людський обмін. Во. А взагалі то це ж треба міри якісь приймати. Да. Частково перекрити десь, щоб. Ну там далі вже хай влада дивиться, які там далі заходи, ну, більш детально, більше цього. Ну щось треба робити, да.
Границы Украины, конечно, от границы России нужно закрывать. И закрывать им, да, так как, например, была инициатива там заборами это все дело ограждать, там какими-то инженерными ограждениями и так далее. Я считаю, что да, это полезно будет. Полезно в плане того, что пусть наше государство там потеряет какой-то определенный процент там прибыли, которое могло там понести, да, там от торговли с Россией или там каких-либо моментов. Вот, но это оградится от того, что там незаконно будут пересекать наши границы и так далее и тому подобное. Я считаю, что это государство далеко не братское, оно повело себя не так, как ну, братья между собой там общаются, там дружат и так далее. Вот, то есть надо, ну, от них нужно отректись и полностью. Полностью, ну, как бы мы не так уж много чего можем потерять от этого всего. Взамен нам протягивают руку помощи вот Евросоюз, там все там кричат, что там США там плохая страна, Евросоюз там тоже там не все так хорошо, как нам там преподносят это. Но я считаю, что это все пропаганда, вот эта кремлевская и так далее. Вот, то есть это нам все заведомо заранее навеивают. Я считаю, что нужно от них оградиться, соответственно, мы откроем для себя новые пути. Вот, для молодежи, для всех остальных.
Пропускні пункти повинні бути, ну, постійно, тому що переміщення народу повинно завжди бути між країнами, але все останнє повинно бути повністю закрито різними спорудами, щоб уникнути можливість проникнення на нашу територію. Тому що якщо ми хочемо бути суверенною державою, то кордон повністю повинен бути закритий.
Я вважаю, що зараз часткове закриття пунктів може бути умісним, але не треба закривати їх повністю і слід сподіватися на те, що конфлікт вирішиться і обидві сторони зможуть відкрити свої кордони без небезпеки для себе.
Скорее всего, стоит закрыть частично, потому что эти пункты пропуска сейчас пропускают ненужных нам людей, таких как зеленые человечки и тому подобное, ну, их достаточное количество. Вот, поэтому до того, как решится вопрос дипломатически, тогда можно будет и открыть. Но до этого можно было бы призакрыть все эти контрольные пропускные пункты.
На мою думку, якщо закривати, то це треба наземних, а повітряних, тому що люди мають свої сім'ї, мають своїх друзів на іншому стороні. А наземне потрібно закривати, бо на сьогоднішній день це потребується, бо через дирявий кордон нашої країни перевозять зброї та вогнепальні зброї також. На повітряному просторі теж треба контролювати, як сказати, контролювати за пасажиром.
Контроль над кордоном між Україною і Російською Федерацією повинен бути, і він повинен бути на всій території, контролюватися повністю українцями. Додаткові засоби, я вважаю, що потрібні, тому що ну, наше військо не в силах самі з цим справитися. Значить, потрібно, як планувалося, звичайно, якась, щоб трьохметрова чи п'ятиметрова стіна була, ну або, звичайно, рови відповідні для того, щоб як-небудь, хоч на деякий час захистити Україну від агресора. Якщо, наприклад, йде якийсь вантаж із території Росії, то обов'язково він повинен перевірятися на те, щоб не перевезлася якась там вибухівка, зброя, ну і все інше.
Пункти пропуску України на кордони з Росією, безумовно, треба закрити от повністю. Але ж де набратися стільки от сили, стільки от могутності з боку нашої держави? Звичайно, треба її набиратися, щоб їх от закрити. От. Ще можу сказати от одне в унісон цьому. От, брати українці, у нас два фронти. Всередині владу нормальну звести і гаду агресору не дати до хати зайти. Любимі мої, другої не маємо мети. І от коли ми оце отакі будемо об'єднані сильні, ми обов'язково маємо закрити то, що від агресора всі повинні закриватися.
Пункти пропуску з Росією потрібно закривати, тому що саме через ці пункти в Україну йде потік і тих самих найманців. І вони вже саме йдуть і воюють з нашими добровольцями, з нашими військами. І потрібно це все закривати, щоб вони не могли пройти і не могли зробити якийсь теракт вже на самій території, де не відбуваються бойові дії. А це вони можуть легко зробити. Зброю вивезуть з території АТО, а самі приїдуть вже звідси спеціалісти. Тому це потрібно робити.
Я ставлюся до закриття пункту пропуску з Російською Федерацією позитивно, і на даний момент я вважаю, що вона має бути повністю закритою. Тому що ми зараз не знаємо, чого чекати, і так як цей званий гуманітарний конвой, який вже їздить не знати скільки разів і не знати, що він ввозить в Україну і що звідси вивозить. Тому моя думка така.
То не наші браття, то є наші діти, бо Київська Русь їх породила. А діти до батька і до мами відносяться негарно. Від них треба відгородити 10-метровою стіною. По всій границі.
Полностью положительно отношусь на самом деле к этому, потому что, наблюдая эту ситуацию, которая сейчас вот происходит, ну, это непонятный сыр-бор в нашей стране и вот в зоне АТО непосредственно. Ну, хотелось бы, конечно, чтобы это все там уже стихло и проще стало, но как методом улучшения, ну, самого положения в нашей стране, я думаю, там просто все надо закрыть и никому ничего, ну, там сверху один пропуск оставить, и пускай ребята там более дружелюбные и заинтересованы в своей там какой-то адекватной реакции смысла вот их вот народа Украины, народа России, пускай реально сами разбираются. Один пропуск оставить там для желающих и все, туристов. А все остальное закрыть. И пока ребята там не успокоятся, не утихомирятся.
Зараз, щоб відповісти на це питання, треба трошки подивитися на історію, значить, взаємин України і Росії.
Значить, 360 років попередніх нам говорили, що в нас є старшобратня дружба. Ну, вірніше, це була не дружба, а війна. Вона велась на гуманітарному рівні та на інших. Про це говорять, ну, припустимо, таке. Голодомори 21-23 рік, 32-33, 47 рік, репресії, війна, Велика Вітчизняна. Значить, це останнім часом 361 рік – це рік не старшобратньої дружби, а мілітарної дружби. І тому кордони потрібно закрити наглухо. Зробити так, щоб українці, які мешкають у Росії, мали якісь документи, українців, які живуть за межами України, і вони повинні користуватися безвізовим режимом, всі решта – візовий режим.
Я не хочу, щоб була війна між Росією і Україною.